Робимо розпаковку машинки. Так, будемо ритися в цій Нарнії.
Ух.
Обожнюю, обожнюю у дівчат.
Обожнюєш свою роботу, да?
Да, я люблю свою роботу, я люблю машини і люблю ритися в чужих речах. Cartier.
Окулярки.
Окуляри Cartier.
Окулярки Cartier, yes, yes.
Very дорого and багато.
Yes.
Дуже гарно.
Мої улюблені.
Покажу вам.
It's a крабік.
Крабік for hair.
Yeah.
У мене теж такий є, дуже класно.
Да, золотистий.
Так, ключики від машинки.
Це ключі. Так.
Ну тут у тебе дуже чистенько, до речі, ти готувалась до зйомки, да?
Ні, ніколи.
Та ладно. Так, ну кава, це видно, це необхідно, звісно, куди би.
Да.
Ти взагалі багато п'єш кави?
Ну, я намагаюся там дві максимум в день і це контролювати, тому що я обожнюю каву, я можу багато випити.
А який ти любиш?
Але я люблю або чорне американо просто без нічого, або капучино без лактози.
Добре, давайте тоді до бардачку.
Поїхали.
Ой, що це таке?
Опа, опа.
А, боже, це ці навушники?
Да. Вони більше відіграють роль беруш, тому що вони з вакуумом, і їх можна вдягати, ти взагалі нічого не чуєш, що відбувається навколо.
А це ти їх як використовуєш на вулиці?
Ну, іноді, коли спортом займаюся, іноді, да, звісно, іноді на вулиці, іноді, коли просто сижу, треба сконцентруватися, тому що, не знаю, ти не чуєш?
Чи можна я поміряю?
Вони...
Блін, реально, як рибка плаваю під водою.
Да, взагалі нічого не чутно. Музика також ок, але оця вакуумна історія – це вау.
Вау, тебе палички.
Так, це аромапалички, бо я фанат аромапаличок, і все для медитації.
Ти на Балі була, так?
Грати, да, і мене, да.
Ясно. Я теж притащила звідти купу паличок.
Да, але я це вже в Києві купила, насправді, знайшла свою точку.
І ти прямо в машині можеш запалити собі?
Тільки обережно, щоб ти не запачкалась. Ні, я просто купила, треба буде додому довести її.
Дуже гарно пахне.
Да.
Ну, на Балі ж роблять постійно такі подношення, та, богам. А можна і в машині зробити подношення, що боженька дав нову машину.
<laughs>